Ксенія Швец розмальовує уламки російських ракет. На одній з них зобразила свого тата, полеглого захисника Владислава Швеца. Він загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року, напередодні першої довгоочікуваної відпустки з початку служби. Уламки ракет з Київщини, де Владислав проходив службу у перші дні Великої війни. Роботи Ксенії поїдуть на благодійну виставку в Київ, а звідти у Лондон.
Це небесний ангел-охоронець, він намальований на рештки крилатої ракети. Тата зображувала, на рукоятці зображений молот Тора. Для, для них це символічно. Також чорне сонце, шеврон його зображений, і щит, як охоронець.
Владислав Швец приєднався до сил тероборони у перший день повномасштабного вторгнення. Зранку відвіз дружину та доньок на роботу і пішов у військкомат. Відтоді майже протягом року без відпустки боронив країну на різних напрямках фронту.
Ми навіть і не знали. Він після того, як нас розвів всіх на роботу, пішов в воєнкомат. Максимум, що він тут побув два дня, двадцять шостого він розвіз нас зранку на роботу і каже, я йду по справах. Ну, по справах таких, що він вже, коли нам передзвонив, каже, дівчата, я вже у Львові. І на Київ.
У березні Владислав брав участь у звільненні Київщини. Такого жаху й жорстокості не можна і уявити, ділився військовий з дружиною.
Казав, що дуже страшно, що на то страшно було дивитися, що вони робили з нашими дітьми, що вони робили з жінками. То, каже, то не передати. То, каже, не передати, що скільки в них ненависті до нас, як злоб, злоби до нас.
Державу обороняв у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Пізніше став заступником командира військової частини А сорок шістдесят чотири. За час служби брав участь у звільненні Ірпеня, обороні Добропілля на Харківщині, Лиману на Донеччині. третього січня минулого року потрапив під артилерійський обстріл поблизу Бахмута. Чоловік загинув напередодні дня народження дружини.
Все його просила, бережи себе. Кажу, може, хоч трішечки відпуск прийдеш? Він каже, ні. Каже, дівчата, я потрібен тут, бо якщо Ми не тут, то вони прийдуть туди до вас.
Разом з дружиною Олесею Владислав прожив двадцять дев'ять років. Виховали двох доньок, для яких тато був найкращим другом. Молодшу Ксенію батько активно долучав до військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Разом з донькою пройшли не один вишкіл. Зараз Ксенія продовжує справу.
Їздили, ходили сюди разом. Папа був головою штабу у Закарпатті. Перший раз я з ним поїхала у дві тисячі сімнадцятому році, це на джуру прикордонник. А в вісімнадцятому році я вже була як таборовою старшиною.
Для старшої Анастасії тато був порадником та опорою. Він усього навчав її доньку, онучку Софію. А та натомість завжди надсилала дідусеві свої малюнки з побажаннями якнайшвидше повернутись, живим, здоровим і з перемогою.
Вона розуміє, що його немає, вона там завжди його чекає, вона так каже, ти знаєш, мама, каже, яка моя найбільша мрія. Я кажу, каже, яка? Вона каже, щоб дідо повернувся додому. Але каже, він не повернеться. Він каже, вже на небі.